Друзі, всім привіт! З вами я, JEP TWO, і дивіться, я запустив своє відео в Ютубі на старому, дуже старому планшеті. Ось, дивіться результат який. Просто-напросто жахіття якесь, я не розумію, друзі. Планшет не витримав навантаження таке, просто-напросто він Ютуб уже не тяне, просто-напросто. Боже мій, це просто капець, тут неможливо розібрати, що тут діється, що тут на екрані, просто-напросто зелене. Це не монтаж, чесне слово, я не розумію, що з планшетом діється таке. Друзі, якщо у вас така ситуація була, напишіть, що тут робить, і якщо ви знаєте, що це таке. Я не розумію просто, що тут діється, що воно діється тут. Ну, дивіться, ось тут уже краще зробилося, тут уже можна хоча б зрозуміти, що тут твориться, що тут діється на екрані. Ну тут уже краще, друзі. Отак, якби завжди. Ну, все одно мерехтить, ну я не розумію, друзі, що це таке. Ну що ж, друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставляйте вподобайки, діліться відео з друзями, підписуйтеся на канал, чи я вже казав, підписуйтеся на мій телеграм канал, посилання в описі під відео. Всім до нових зустрічей, пока-пока, побачимося в наступному відео.